Патріоти Кожанської школи до участі в конкурсі на краще виконання гімну України готові.
Віримо, можемо, переможемо!
Добрий день, Дарусю.
Здорово, козаче.
Ходімо з нами на кладовище. Там хлопці і дівчата зібралися, щоб вшанувати могили наших героїв. Будемо гімн співати. А ти, дівчина голосиста, трохи нам і допоможеш.
А ти почекай хвильку, Сергій. Зараз я тебе свіженьким молочком почастую, а потім і підемо.
Ось яке смачне молочко у твоєї зірки. Но! Но!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми.
Шалом вам, товариство. А ви покійтеся з миром, хлопці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону, в ріднім краї панувати не дамо нікому. Чорне море ще сміхнеться і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька доспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А завзяття праця щира свого ще докаже, ще ся волі в Україні пість гучна розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами, в Україні слава стане поміж народами.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колись батько Тарас написав такі мудрі слова: "І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь". Зараз ми керуємось цим мудрим принципом. Now we will perform the national anthem of Ukraine.
Glory, Spirit of Ukraine, shines and lives forever. Blessed by fortune, brotherhood, we'll stand up together. Like the dew before the sun, enemies will fade. We will further rule and prosper in our promised land. We will lay our soul and body for the cherished freedom. 'Cause that blood will raise a nation of the joyous people. We will lay our soul and body for the cherished freedom. 'Cause that blood will raise a nation of the joyous people.
Glory to Ukraine!
Glory to heroes! Слава Україні!
Героям слава!